Кажем, один, два, три, ялиночко, гори!
Перші зимові вихідні у Рівному стали справді казковими. Співи, танці та перша в Україні новорічна красуня засвітилася вогниками. Дитяча гірка у центрі міста подарувала дітям безліч емоцій. Та найбільше малечу вразила перша резиденція Миколая у місті.
Ну, він дарить дітям подарунки, і він дуже добре, він приносить всякі подарунки. Він тільки дарує слухняним діткам. Я лялечку. Я хочу замок для плаття для ляльки і ще ляльку.
А Миколайчик слухняним діткам чи неслухняним подаруночки дарує?
Слухняним.
А ви слухались?
Так. Що желаю дядю ти доброти, він зменшить, лише всі гостинці. Аж вони що чекає, тут тупає Миколай.
Сам ж Миколай радіє малечі, каже, рекордно цьогоріч отримав листів та обіцяє, самі слухняні матимуть чудові подарунки.
Їхав так довго-довго, їхав. Оці листи з собою мав ще від попередніх міст. А як оце в це приїхав, мені тут сотні листів різних. Тут от від Евеліни є, від Альонушки, тут стільки дітей багато, всі чекають святого Миколайчика. Ось ялиноньку запалили, все пройшло дуже гарно, дуже сподобалася мені атмосфера нашого міста. Я дуже щасливий, що я оселився в цій резиденції. Дякую вам, рівняни, дуже дякую.
Не поспішає вітати з Новим роком рівнян міський голова Рівного Володимир Хомко. Втім, зізнається, ялинка біля ТРЦ «Злата Плаза» потішила його та подарувала чудовий передноворічний настрій.
Настрій хороший. Саме головне, що вперше за багато років і погода зимня. Не вітаю поки що з Новим роком і з Різдвом, привітаю з початком зими. А рівно за 2 тижні привітаю зі всіми іншими святами вже на центральній ялинці. Дуже дякую керівництву Златої Плази за таку ідею і за їхню ініціативу зробити ще одне місце відпочинку в місті Рівному. Дуже важливо, тому що ми зараз оживили і саму Лебединку, і тут бачите, скільки дітей. Тому мені здається, ідея хороша. Побачимо, потім опитаємо мешканців, якщо сподобається, будемо продовжити надалі так.
Штучна новорічна красуня поблизу Злата Плази обов'язково подарує святковий настрій рівнянам, впевнені представники компанії Fun City Development, генерального партнера різдвяної казки на Майдані Короленка.
З блиску в очах видно, що так, дійсно свято вдалося і буде вдаватися, тому що цілих 8 тижнів зараз на Златій Плазі, на цій площі буде різдвяна казка. І, власне, ми теж Приєдналися як генеральний партнер до цієї акції, тому що дійсно ми давно віримо, да, ще з дитинства в казку і чекаємо, поки вона прийде, або дійсно ініціюємо самі і створимо її. От, власне, ми вирішили приєднатися до цієї казки і подарувати рівнянам справжнє свято і справжній гарний новорічний різдвяний настрій.
Різдвяна казка у Рівному триватиме майже до кінця січня, обіцяють організатори свята ТРЦ «Злата Плаза». Та, зізнаються, готують ще сюрпризи. Натомість рівняни, які хочуть поринути у новорічну казку, загадати бажання Миколаєві чи просто попити кави та сфотографуватися біля ялинки, усе це можуть зробити в одному місці, там, де панує різдвяна казка та хороший настрій. Аліна Примак, Дмитро Спіченко. У ритмі подій.